Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, що заважає знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. Тут здають інформацію, особливо цікавлять рашистів дороги, що везуть, яку збирають вони інформацію про шляхи дороги, про пересування наших військових на цьому напрямку, щоби важко, щоб до самого Покровська не надходила зброя і снаряди. Це саме те, що закрив... намагаються рашисти, це закрити. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх інформаторів, всіх, хто надає інформацію рашистам, більше цю інформацію надавати не буде. Закриють роти, більше не будуть балакати, буде так. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, що буде відбуватися найближчий час, які плани у росіян щодо Покровська. Тягнути. Вони тягнуть час, вони вичікують якоїсь програми, якоїсь інформації. Вони ведуть розвідку про наших військових, про наші плани. Заперечую весь негатив, убираю. Дезертирство дуже сильно в рашистів. Повертаю всі біль, сльози, страждання, смерті, все погане і лихе, що принесла Росія на Покровський напрямок, повертаю їм назад. Хай з ними все це станеться, особливо з тими, хто дав наказ. Більше воювати рашисти не зможуть. Одвертаю, відсікаю від наших військових, цивільних людей, українців. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одвертаю, відсікаю. Всі скиди одвожу.
Більше лиха зробити рашисти не зможуть. Повертається все назад, їм в голову летить. Особливо тому, хто дає накази, хто їх виконує. Більше не зможуть росіяни воювати. Знищено повністю всі склади із дроном, із ракетами, і бомбами, всіма снарядами. Буде так і так є. Руйную всі плани ворожі. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Зараз я хочу подивитися Лиманський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що чекає в найближчий час, що заважає знищити росіян, що наступають на Лиман? І що планують рашисти? Які плани у рашистів щодо Лиману, Лиманський напрямок, Зарічне? У рашистів сильні дуже втрати і поразка. У них невдалі наступи якісь вони робили. Більше, більше вони зруйнували. Більше зруйнували будинків людям. Але вдачі немає. Рашисти і ще у росіян не вистачає живої сили на цьому напрямку. Вони не зможуть досягнути якоїсь мети, захопити Лиман. Немає. Будуть перемови, вести розмови, перемови, вигравати час. Вони чекають на зброю, це так, і на людей. Заперечую, убираю, одвертаю, відсікаю від Лиману, від Лиманського напрямку, від Зарічного, одвертаю, відсікаю рашистів, росіян. Всі плани ворожі зруйновані. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим, цивільним людям на Лиманському напрямку, допоможіть закрити небо над нашими військовими. Буде захист міцний і вдень, і вночі. Прошу вищі сили, допоможіть. Надходить вся необхідна зброя, підтримка. Захист міцний для наших військових і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте.
А також прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Лиманському напрямку, від Зарічного, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть усі дрони, F P V, дрони, дрони на оптовому волокні, скиди, одведіть, одверніть, поверніть їм назад. Тому, хто дав наказ, хай в голову прилетить, його знищить. Буде так і так є. Буде захист від вдень. Буде закрите небо. От. І я хочу подивитися захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, що, чи є щось, що загрожує, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час, чи є загроза для життя. Що буде відбуватися? Так, є загроза. Будуть використовувати велику кількість, дуже велику, може більше ста, шахеди, от, ракети і шахеди. І це для того, щоб залякувати, щоб показати силу. І більший удар може піти на залізницю. Ще вони хочуть обійти захист, який наші військові захищають от небо, перегрузку зробити, перенавантаження зробити. І хочуть зупинити залізницю, я так розумію, це стосується залізниці. Скажіть, для тих, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, чи є загроза в даний час, найближчий час? Ви довго на щось обіцяють, довго чекаєте. І продовжиться цей стан в підвішеному стані. Але такої загрози я не бачу саме. Ну, ви все одно бережіться, буде дуже страшно. Дуже. Зараз все завмерло, заперечую, весь негатив убираю. Всі чекають на якийсь день.
Угу. Заперечую, весь негатив убираю. Повинні бути переговори ще. Заперечую, весь негатив убираю, руйную всі плани російські. Не зможуть рашисти обстріли чинити, атаки з неба робити не зможуть. Знищена вся авіація військова Росії. Заперечую, весь негатив убираю. Більше в рашистів немає жодного складу із бомбами, ракетами, шахедами, снарядами. Повністю знищена вся військова інфраструктура Росії. А в Україні закрите небо міцно. Буде так і так є. Вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, дрони, F P V-дрони, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть всі скиди. Поверніть назад рашистам, росіянам, особливо тому, хто дав наказ, хто спрямовує, хто придумає ці атаки. Хай йому в голову летить, його нищить, і е, всі, хто виконує ці накази, хай також будуть знищені. Більше росіяни воювати не зможуть. Буде так і так і одвожу, відсікаю. Буде захист міцний над Україною, над нашими військовими, цивільними людьми. Закрийте небо, буде так. О, так що бережіть себе, все має бути добре, але пильнуйте. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був сильніший. Я дякую вам за увагу і до зустрічі!